Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Декламує здобувачка освіти від окремого структурного підрозділу Слов'янський фаховий коледж Національного авіаційного університету. Паніна Ольга. Минають дні, минають ночі. Минає літо. Шелестить пожовкла листя. Гаснуть очі, заснули думи Серце спить і все заснуло, І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле? Де ти? Нема ніякої, коли добрий жаль. Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани. Умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути навік віки і сліду не кинуть ніякого, однаково чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле? Де ти? Нема ніякої, коли добро і жаль, Боже, то дай злої, злої.